Новини енергетики України за 1-7 січня. За час війни відновлено понад 2 ГВт потужностей, пошкоджених російськими атаками. У 2024 році Україна буде не тільки відновлювати, але й нарощувати потужності генерації. Про це міністр енергетики України Герман Галущенко зазначив в інтерв'ю національному телемарафону «Єдині новини». Очільник Міненерго нагадав, що близько 50% об'єктів української енергосистеми зазнали пошкоджень через дії російських терористів чи були окуповані. На сьогодні відновлено більше 2 ГВт потужності енергосистеми. Це стосується об'єктів, які були суттєво пошкоджені минулої зими, зазначив Герман Галущенко. Міністр пояснив, що відповідні можливості мають вагоме значення для енергосистеми, а також звернув увагу на важливість вчасної оплати громадянами за використану електроенергію. Щодо інших новин тижня. Впровадження системи енергоменеджменту – реальна змога оптимізувати енергоспоживання та заощаджувати сотні тисяч гривень. Держгеонадра оголосила торги з продажу 13 спецдозволів. Завантажити Енергодайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.